Да, в спальню запусти його. Так, в спальню. Там нічого немає? Пусто? Запускай. Хай він там попилісосе, добре? Так, хай попилісосе, включай. А ти додому його запустив, його включити треба пилісосити, не на місце. Ні, отам. Хай просто включи, хай пилісосе. Та хай там стоїть, та. Це ти не ту кнопку нажав. Іншу. Да, іншу нажми. Включи. Включи. Хай там стоїть, просто включи, щоб він пилісосив, Тьом. Ага. Так, молодець. Давай 5. 5. Нарешті. Вже 4:00 і я тільки виділила час для себе. Тьому вкладала цілу годину. І можна сказати, що ось починається моє день народження. Юху! Насправді вже темніє. Половина дня пройшла. Я їх не відчула взагалі, то вийшла тільки погодувати пташок, тому що там вже нічого не було в годівничці, а я люблю спостерігати зараз, як вони прилітають, і снігурі, і дрозди, і синиці, і горобці, пташок у нас багато. Дивлюсь сьогодні зранку, щось не прилітає. Там було пусто. Тому насипалось. Навіть зараз вам знімаю і дивлюся, як дріт на мене дивиться. Було б все чудово, якби було чисте вікно. О, отак краще. То не сніг іде, то брудно. Отак от. На мене сидить, дивиться дрізд. А взагалі я про що? Я про те, що цілий день у мене був просто як звичайний день, нічого такого. Костя вийшов на роботу. Ми прокинулися, пішла помила голову, привела себе в порядок, поснідали. І все. Чи думала я, що цей день буде інакше? Чесно, очікування були одні, результат інший, але таке життя, так буває.
Вау!
А що треба сказати?
Мамі скажи!
Алло?
Дякую, дай цьому.
І цьому мамі.
А цьому? А мама цьому? Дякую. Квіточка, так?
Це подарунок.
Квітка, це подарунок мамі.
<laughs>
Мені дуже приємно, дякую. Да. Я написано здоров, Квіточка така, так? Так, гарно? Диви, ось диви, яка в неї квіточка. Не було мами ще такої квіточки, так? А тепер буде, так?
А що Тьома подарив?
Клас, так.
Тьома подарував?
Дякую. Тато.
<laughs>
Я вирішила в честь свого дня народження, поки є така можливість. От сьогодні отак от, знаєте, стукнув. О, до речі, прикольні ці. Ці прикольні. Поки от стукнуло, хочу купити столика, тому ми швиденько приїхали в JYSK, тому що він зараз закривається вже через 15 хвилин. І думаю, так, треба швиденько. <laughs> Тому біжимо, просто там ще на такі рамки, знаєте, знижка була. Тому я це і вам говорю, і роздивляюся. Так, а хочу я столика. О, такого от чорного.
А ну почекай, синок, треба дуже-дуже обережно.
Я потім покажу, для чого він мені треба.
Мама зараз відійде, що тобто лестницю подивимось.
Ой,
Дякую.
драбинка. Ми вже вдома. Піца на місці. Не знаю, яку тут Костя замовив. Я тільки одну замовляла з руколи. Ого, руколи. Мені здається, цю Тьома <laughs> їсти не буде. Я, звісно, руколу люблю, але не впевнена, що настільки. <laughs> Ну ладно.
А в них завжди багато зелені. Вони не це, не жаліють.
Да? Ну там багато піц з руколи. Може, просто ми іншу замовляли?
Ні.
Ми цибулю якусь замовляли. Так, і піца номер 2.
Ага. Тут без зеленушки, можна сюди руколу додати.
Поділи, да?
Оцей звідси сюди. З бекончиком, салямі, сосиски.
Поділи пополам.
Гарненько виглядає.
Ага.
Все, будемо їсти.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Давай зап'ємо разом, да?
Happy birthday, happy birthday.
Money.
Ура!
Money, money.
Похлопай. Ура!
Money.
Да.
Мамі.
Так, ми ж недаремно їздили в JYSK, то хочу якраз розпакувати і зробити цей столик. І покажу, куди його поставлю. Це вже наступний день. Це вже наступний день. Я Тьому вклала спати і нарешті можу взяти камеру і щось вам показати і розповісти. До речі, погляньте, як у нас гарно. Іній. Туя взагалі класно. Ялівець точніше. І взагалі дерева класні. До речі, щойно <laughs> був такий прикол, я поки в Тьому вкладала спати, було чути дуже горобців. Оцей звук, що ви чули попередній, це було чути за вікном. Я відкрила просто вікно. Отут <laughs> мікрофон туди поставила, щоб уловити оцей звук їхнього дзюрінчання. Так прикольно було, але дуже гучно. Дуже голосно. Я сьогодні виходила, там подивилась, їсти в них є, то нормально. А, до речі, я забула вчора показати, я вчора поставила вже оцей столик. Це в JYSK ми брали за 65 корон. А я хотіла його сюди поставити, тому що в мене тут стреліція стоїть. І плюс на підлозі стояла калатея, її до вікна більше хотіла поставити. Плюс там в мене ще стоїть цикламен, я його обрізала. Його, мабуть, на підлогу і поверну, тому що там ще є місце.
де то Тьома сьогодні трішки погрався землею. Є місце, де можна його поставити. Взагалі я столик хочу тут залишити, він сюди класно вписується, тут ще квіти можна як мінімум 3 поставити. А також хочу цей столик використовувати для своїх цілей, зйомок там і так далі. Поки світло, денне ще освітлення запишу. В принципі, хотів сиджу якраз прямо напроти дверей, щоб було нормально видно. Але скоро буде день, він вже довше. Це дуже класно, тому що більше буде світлового дня, денного освітлення. Це клас. Взагалі, що я хотіла сказати? А то я така з теми на тему перескакую. Для мене це нормально. Я вчора особо нічого більше не знімала, то те, що зняла. Ми повечеряли, потім зізвонили з Костіною мамою, поспілкувалися, і потім вже підготовка до сну і все таке. А плюс Костя просто вчора о 8 годині пішов вже спати, тому що він прокидався в 12:10 вночі на роботу. Тому такий собі був день народження, але нічого. Нічого страшного. Сьогодні продовжуємо, скажімо так, ну, вже не святковий настрій, але все одно кажу так, в мене сьогодні ще день народження, я посуд не мию, їсти не готую, нічого не роблю. Хоча їсти все одно приходиться і доводиться готувати. Хотіла я сказати те, що от у мене завжди день народження, ну, логічно, завжди починається з початку нового року. І я нещодавно зрозуміла, що я хочу собі ставити цілі не на рік, типу 2007 рік, а на рік свого життя. І воно якось тепер буде в мене в голові, знаєте, будується, що там до 35 років, тобто не до 28-го року, там не до 30-го року, а до 35 років я хочу тето, до 40 років я хочу тето, там до 45 я хочу тето. Тепер у мене отакі от пункти по рокам і цілям стоять. Не знаю, наскільки це правильно, але мені здається, коли тобі вже за 30, <laughs> воно якось так і вибудовується. Я не знаю, чи у багатьох так, до речі, дуже цікаве. Це дуже цікаве питання. Чи у багатьох так, коли вибудовується саме вже до якогось року, чи ні? І от я знаю, що в мене на цей рік дуже великі цілі, дуже великі бажання, але головне, щоб це було не тільки цілі бажання, але щось робити, тобто йти до того, що ти хочеш. Це, мабуть, саме головний пункт, який дозволить тобі дійти від точки А до точки Б, тому що самої цілі і самого бажання недостатньо. Головне, щоб були можливості. Якщо можливостей немає, то треба їх знаходити. І я буду намагатись, не буду розкривати всі карти, що я там бажаю, що я там хочу. До речі, я якось запропонувала таке зняти відео Вдвох записати, що ми хочемо, за цей рік добитися, нікуди його не виставляти, зберегти, а потім вже в грудні записати точно таке ж відео, але що в нас вийшло. Що вийшло із тих цілей, які ми ставили, і, можливо, щось ми зробили таке, або в нас сталося таке, що не входили в наші плани, в наші цілі, а це трапилось. Тому, можливо, на цих вихідних спробую умовити Костю <laughs> цим зайнятися. Тому що щось його умовити – це ще той квест, але я буду намагатися. Взагалі багато всього, що хотіла наговорити. Я вчора просто цілий день формулювала в себе в голові, що я хочу сказати, але ж я не можу взяти просто камеру і записати. Тому що у нас проблема із гаджетами, з телефоном, точніше, і з Тьомою. Це капець, коротше, ми не можемо просто взяти, почати записувати, тому що він потім просить, щоб ми показали те, що ми записали. Ну, ото окрема історія. Тому я не можу так взяти, коли мені надумалось, і записати. А сьогодні така сіла і думаю, а що я там хотіла сказати? Кучу всього планувала розповісти, щоб було це відео, але я не пам'ятаю. Знаю одне, <laughs> що зараз мені прийшло в голову, я просто записую відео, сиджу навпроти дверей, у нас вони скляні такі, і тримаю в руках телефон. Я зрозуміла, що мені тут комфортно записувати, тому що це від вікна, це денне світло, але тримати телефон незручно. І я згадала, що є такі тримачі, які фіксуються до скла, там, до металу, до всього такого. І можна, типу, отак от зафіксувати телефон і знімати. Я така думаю, точно, тільки буде час, я подивлюсь таку штуку і хочу собі її замовити. Я нещодавно її бачила, якось така думаю, та не треба, а тепер думаю, та ні, треба. Отак от у мене якраз тут стрелиці, я сподіваюся, вона в нас так і залишиться стояти. До речі, погляньте. Не знаю, показувала вам чи ні, але планувала показати в оглядовому відео стосовно квітів. Але так як ви бачите, можете привітати. У нас стрелиця пускає листочок. Чому я дуже рада. Тому ось сюди, типу, знаєте, зафіксувати або сюди, або туди. І щоб можна було нормально знімати. То да. Ну, як ви зрозуміли, скоро хто любить квіточки, огляди, скоро буде відео. Його спочатку треба зняти, а потім змонтувати. Але скоро на цьому тижні зніму відео, огляд на кімнатні квіти і взагалі догляд за ними, тому що тут є що показати, скажімо так, <laughs> у нас тут деякі квіти просто шокують.
Тому чекайте. А за вікном дуже класно. Я, до речі, хочу сьогодні піти з Тьомою погуляти, хоч на 10 хвилиночок, але вийти, тому що ми не входили, там дуже морозно. Чи хочете прикол? Я тепер можу показувати вікно, і там не видно ніяких плям. Сьогодні мороз, я хотіла зняти, як іде класний сніг, знімала, але так як з тої сторони були вікна брудні, я не буду це виставляти. <laughs> Я пішла навіть в мороз і помила вікна з вулиці. Отак от, щоб було видно таку красу. І можна було гарно показувати вам. Ну і плюс одна квіточка в колекцію – це бромелія, вона невеличка. <laughs> До речі, тут написано догляд за нею. Типа на 3 зірочки. Вона така то легка в догляді. <laughs> Дуже прикольно. Гарненько. Ось мені вчора подарував цукерочки. Дуже рідко в Данії взагалі продають цукерки в коробках, але є одна фірма, це Anton Bjerg, це датська компанія, фірма. Коротше, датські цукерки з 1884 року компанія існує, і це марципанові в основному цукерки. Тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 5 здається. А ні, їх тут більше. З цієї сторони можна побачити такі цукерки з кокосом. Типу хрустка цукерка з кокосом, чорний молочний шоколад, труфель горіховий з молочним шоколадом, марципан, чорний шоколад, нуга з молочним шоколадом, хрустка нуга з молочним шоколадом, труфель, чорний апельсиновий труфель, ну, коротше, з чорним шоколадом труфель апельсиновий, нуга марципан, чорний молочний шоколад, нуга і молочний шоколад. І оце, до речі, дуже смачні цукерки, вони ще окремо продаються. Це слива із Мадейри, марципан в чорному шоколаді. І тому треба сьогодні буде до кави відкрити. Я взагалі дуже люблю... А, тут 16 ось цукерок. Я дуже люблю марципани, марципанові цукерки. Хоча раніше до Данії я їх навіть не їла, а в Данії вони мені прям дуже полюбилися.
Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись і написати коментар. Це мене мотивує, допомагає розвивати канал. І насправді хочеться знімати все більше, щоб була можливість, була мотивація знімати. Хочеться ділитися своїм життям, щось розповідати корисне, цікаве, але мені необхідна дуже ваша підтримка.
І взагалі дякую, що ви провели цей рік зі мною, а далі, далі більше.